Дай, будь ласка, 24 лютого.
24 лютого я прокинулась зранку, десь о 4:30 ранку. Я побачила, що мої батьки і моя старша сестра не сплять, і вони сидять в залі, і там було включено світло. Я одразу встала, підійшла до них, спитала, ну, що трапилось, чому ви не спите? Вони сказали, що почалася війна. Я одразу так прокинулась, трошки не зрозуміло, що відбувається, і у мене був дуже великий шок. Але я трошки присіла на диван, ми посиділи хвилин 5 і чекали, поки нам подзвонить дідусь і скаже, що нам робити, і так, і так. І через хвилин 5 дідусь подзвонив і сказав, щоб ми збирали речі і їхали на дачу. Це була дуже погана ідея.
Зрозуміло. А чому це була погана ідея? Що з вами далі трапилось?
Ми приїхали на дачу, в перший день все було нормально. На другий день вже почалися дуже сильні вистріли, вибухи. Ми думали, що це наші, але вже на третій, четвертий день було зрозуміло, що це не наші там стояли за городами. Це були російські окупанти. Вони там були чуть більше місяця. Під час того, як ми були в окупації, було дуже-дуже складно, дуже погано. Дуже було так, морально воно давило все, і всі вже просто сходили з розуму, і просто капець був.
А чи вистачало вам їжі? Ви з собою якусь їжу брали?
Так, з 24 лютого мама взяла там все, що було, там рис, якусь крупу, все таке, з морозилки якесь м'ясо, може сало було, щось таке. І цілий місяць нам, на місяць нам не вистачало їжі, бо нас було 8 людей, і кожному треба було їсти, але їжі було дуже мало. Бабуся варила якийсь суп, і цей суп ми просто, десь по пів мисочки їли. Було там 4 дітей: я, моя двоюрідна сестра, мій двоюрідний брат і моя рідна сестра. Мій двоюрідний брат, йому 8 років, він трошки не розумів, що зараз не вистачає їжі, щоб їсти так, нормально. І він майже кожні півгодини ходив просто і казав: я хочу їсти, дайте мені поїсти. Або бабусі, звісно, давали щось там останнє, що було. І також на початку ще, напевно, перший тиждень була пачка печива, і ми по пів печива їли в день.
І в один день, 11 березня, мій тато вирішив поїхати в сусіднє село за молоком, може, сиром, там, ну, там просто тьотя продавала, ну, в неї була корова, і вона продавала. От, один раз мій тато вже з сусідом і моїм дідусем їздив туди, і все було нормально, а тут він вирішив поїхати сам, бо, ну, не було що їсти вже. <clears throat> От. І він зібрав, точніше, мама з бабусею йому зібрали банки, пакети, дали. Він взяв велосипеда і поїхав. Десь через години дві вже ми зрозуміли, що тато ще досі не повернувся, але за такий час він вже мав би повернутися. Ми почали дуже сильно, ну так, переживати всі. І досі по цей день мій тато так і не повернувся.
Співчуваю, сонечко. Чи була у вас електроенергія?
Перший, напевно, тиждень вона була, а потім виключили світло, не було ні інтернету, ні світла, ні зв'язку зовсім майже. І мій тато 24 лютого зранку поїхав одразу в гараж за машиною і взяв він генератор. От, тому останній там місяць майже, що ми там були, ми включали генератор і трошки на хвилин 15, напевно, включали і заряджали телефони, набирали воду і, ну, а потім грали в телефони там, але за 15 хвилин телефон не дуже заряджався, тому не дуже вистачало.
Угу. А як ви справлялися з цією всією ситуацією, з цим усім стресом? Може, якісь пригадаєш, як ви впоралися з цим?
Дуже було складно, напевно, перші 3 дні, як тато тільки пропав. От. Але потім вже просто зрозуміло, що треба жити далі, і на цьому життя не закінчується. Але не дуже якось все одно було на, ну, от. Ми гралися з моїми сестрами та братом. Наприклад, малювали щось, малювали ляльок, а потім вирізали їх, грали з ними. На вулиці моєї бабусі з дідусем на дачі там була така кухонька, і ми там пісок якийсь, щось, траву якусь, і ми готували щось. Також у мене в планшеті була гра Monster High, і там треба було їх ну, одягати, там робити якісь прически. І оце я, мама, моя сестра одна, моя сестра друга, і оце ми гуляли. Тільки так ми розважалися.
Так, добре. А як ви все-таки вибралися з окупації?
Це було дуже складно.
Пригадай.
Моя мама просто вже цього не витримала, і вона вирішила, що щось треба робити, що не сидіти, так склавши руки, бо у нас кожні майже 5 хвилин літали ракети над нами, якісь вибухи були, якісь вистріли. От, і мама одразу моїй бабушці, це мама тата, вона сказала, що я хочу, типа, звідси якось вивезти дітей. Та бабушка моя, в неї дуже багато знайомих, вона одразу почала всім дзвонити, щось домовлятись. Вони домовилися, що десь там в селі поряд нас забере якийсь дядя, він військовий, на військовій машині. От, і ми ввечері почали збирати речі, а рано, зранку, десь о четвертій, напевно, годині, це я, моя мама і мої сестри, і мій брат. Ми пішли, і ще нас дідусь і один сусід проважав туди. Ось, ми йшли через поле, через ліс, через якесь болото. Було дуже складно, ще моя собака з нами була. Було, ну, не те, що складно, було трошки страшно, але вже розуміли, що якщо, ну, ми зараз помремо, то так і буде. От. Коли ми вийшли, ми дійшли до того, ну, де треба, приїхала машина, ми швидко туди залізли, сіли, і ми дуже швидко їхали по якимось карчам, скажімо так. От. Потім, коли ми приїхали в село, одне там, нас дуже сильно там зраділи, що ми приїхали, нам дали чай, цукерки, печиво. Ми були такі щасливі, що це просто не передати словами. От, і ми, коли вже сиділи, поки прийде за нами інша машина і відвезе нас під Київ, де нас вже зустрінуть родичі, ми сиділи на лавочці на вулиці і говорили, як же тут тихо, і просто, ну, якось було не по собі, що ми місяць там були, і там стріляло, ось це все. А зараз, ну, так тихо. І в цей момент просто летіла ракета, і її збили. І ми вже зрозуміли, що о, оце вже наше, оце вже це.
Щось звичне, так?
Да.
Потім нас дяденька хороший, теж військовий, на військовій машині відвез під Київ. Він дуже такий добрий був, він щось розповідав, якось підтримував нас. Коли ми доїхали до мого дяді, він нас забрав, і ми поїхали в Київ. Коли ми заїжджали в Київ, було дуже багато блокпостів, і я побачила, як діти катаються на качелях, і я просто така сказала, що і це я так буду кататись. Мені просто було так незвично дивитись на це. Ну, просто я не можу. Я розплакалася, мама розплакалася. От, коли ми приїхали в Київ, нас були дуже раді зустріти родичі, а потім ми поїхали в Мукачево. І в Мукачево ми теж пробули місяць, і там були теж дуже добрі люди, вони нас дуже добре зустріли, дуже прийняли. І 12 червня ми приїхали в Чернігів вже знову, і все було добре.
Там вже було безпечно, так?
Так. На канікули я приїхала до своїх родичів в Бердичів, і як добре, що я дізналася про таку організацію, як Карітас. І мені дуже, дуже подобається допомагати таким дітям, як я, які постраждали від війни. І допомагати їм для мене це як, ну, я не знаю, як, ну, дуже приємно мені їм допомагати.
Щиро дякуємо, Софія, що ти поділилася з нами своєю історією, бо про такі історії має знати весь просто світ. І дуже дякуємо тобі за твою допомогу. Вона дійсно, дійсно, дійсно великий вклад вносить у нашу роботу.